Так прийнято, що українець, кожен громадянин є гвинтиком системи, який повинен на неї працювати, який створений для неї і якого система може в будь-який момент викинути. Сьогодні не система працює, не державна система працює на людину, а ми на тих, хто ці, цю систему створив. Ми сьогодні з вами працюємо на монополії, на економічні монополії, на владні монополії, які роблять все для того, щоб в суспільстві знищити конкуренцію, для того, щоб знищити підприємництво, для того, щоб демотивувати інтелігенцію. Тих людей, які насправді могли б змінити і можуть змінити країну, тих людей, які ніколи не продадуть свій голос за двісті гривень і не зміняють на продпайок. Ці монополії сьогодні борються виключно за владу. Ми ж з вами боремось і будемо боротися не за владу, а за можливість працювати, гідно працювати і жити в своїй країні. І саме тому у нас з вами немає вибору. Ми з вами будемо йти виключно до перемоги, тому що працювати ми будемо не для влади, не на владу, а для кожної людини в Україні.
Я думаю, что это довольно молодая партия, и нам, студентам, ну, она ближе по духу.
Я уверена в том, что он нас, студентов, будет поддерживать, и мы не останемся в стороне.
Пенсію, щоб нам збільшив. В основному.
Рішучі дії, об'єктивні, спрямовані на поліпшення соціально-економічної ситуації в державі. І видається, що будуть спрямовані на захист прав і свобод людини, громадянина.
Хотя бы людям станет спокойнее жить в собственной стране.
Слово для доповіді надається голові партії "УДАР" Віталію Кличку.
Дорогі делегати з'їзду, соратники та однодумці, ваші високоповажні представники дипломатичного корпусу, шановні колеги, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні знаходитесь тут разом, що ви не байдужі до тих процесів, які проходять в нашій країні, що ви готові не чекати, ви готові брати на себе відповідальність, працювати і робити все, щоб зміни в країні прийшли. Я дуже вам вдячний за вашу громадянську людську позицію, тому що, якщо чекати, нічого не вийде. За майбутнє ми повинні боротися. У нашій програмі Викладено, викладено план наших дій у парламенті. Ми не йдемо за звичайну для українських політиків формулу, формулою «все всім». За такими формулами завжди ховається розуміння обіцянок ніхто дотримуватись не збирається. Ми концентруємось на досяжних цілях. Коли ми досягаємо їх, країна зробить незворотний крок до європейських стандартів. Від корумпованого авторитарного режиму до демократії і добробуту. Як ми можемо коротко описати е, нашу програму? Потрібно зруйнувати стіну, яка зупиняє розвиток нашої країни. Що для цього необхідно? Перш за все, зламати корупційну систему, знищити підвалини корупції. Друге. Встановити контроль громадян над державою, створити механізм ефективного захисту людини, можливості тримати владу завжди під контролем. Третє. Побудувати країну рівних можливостей, гарантувати рівність шансів на успіх для кожного. Четверте. Надати владу місцевим громадам, підтримати реальне місцеве самоврядування і децентралізувати бюджет. П'яте. На основі всіх проведених реформ досягти європейських стандартів життя, створити можливості для гідного розроб... роз... заробітку та гарантійного розвитку кожної людини. Ці п'ять пунктів складають міцний кулак. І ми повинні нанести удар. Ми повинні нанести удар, перш за все, по корупції. Ми повинні нанести його для того, щоб знищити підвалини корупції. І для цього нам необхідно запровадити прозорі і єдині для всіх правила. Звільнити економіку від податкових та адміністративних пут, очистити владу від корупціонерів. Зробимо правила, якими регулюється економіка, діяльність, зрозумілими та прозорими. Тоді зникне можливість вільного тлумачення права на користь чиновника і на шкоду громадянину.
Ми проведемо антикорупційну люстрацію, перевіримо всіх чиновників, суддів і правоохоронців. Відкритих, викритих у корупції буде звільнено та притягнуто до відповідальності. Для цього ми зробимо незалежне антикорупційне агентство і забезпечимо громадський контроль над його діяльністю. Створимо у судах, на державній службі, у правоохоронних органах умови для залучення та просування молодих професіоналів. Другий удар по безвідповідальності влади. Ми встановимо контроль громадян за державою, що означає впровадити механізм прямої народної дії, перезавантажити судову систему, посилити контроль громадян у виборах. Змінимо виборче законодавство, щоб наблизити депутатів всіх рівнів до громадян. Запровадимо механізм відкликання депутатів. Мерів міст обиратимуть в два тури. Тільки тоді вони зможуть представляти е, більшість мешканців міста. Складається таке е, в суспільстві враження, що молодь пасивна. Ми повинні залучити молодь до вирішення місцевих справ. І надамо також право голосувати на місцевих виборах громадянам, яким виповнилось шістнадцять років. І у нас є гарний приклад європейських країн в цьому напрямку. Третій удар, який ми повинні нанести, це удар по нерівності. Україна стане рівною країною рівних можливостей, і для цього необхідно змусити бюджет працювати в інтересах усіх громадян, забезпечити рівні стартові можливості для всіх, інвестувати в молодь, підтримати критичні сфери безпеки країни. Четвертий удар по надмірній централізації, яка віддаляє владу від людей. Надамо владу місцевим громадам. Це означає забезпечити коштами місцеві громади, повернути киянам право на самоврядування, наблизити владу до людей, стимулювати створення робочих місць в регіонах.
Створивши такі умови, передумови, нанесемо п'ятий вирішальний удар по бідності. Ми досягнемо європейських стандартів життя, що означає відмовитись від політики дешевої робочої сили, перейти до прозорої і ефективної соціальної політики, сприяти оздоровленню нації, забезпечити якісну освіту, також підтримати національний культурний проєкт. Якщо ми хочемо, щоб Україна мала майбутнє, маємо відмовитись від політики дешевої робочої сили. Ми зробимо так, щоб кожен, не економлячи на харчах і одязі, на місячну зарплату міг купити холодильник або пральну машину, щоб сім'я протягом п'яти років могла купити собі авто, а на протязі десяти могла б придбати житло. У нас амбітні цілі. У нас амбітні цілі, і я впевнений, ми їх досягнемо. Нашим завданням сьогодні є донести до кожного, до людей, до народу України, яким є наш план перетворення країни. Своїми діями, своїм прикладом довести нашу політичну спроможність. Всі говорять, що необхідно змінити країну. Ми з вами маємо це завдання. І кожен з вас розуміє відповідальність, яку він несе. Сьогодні ми будемо оголошувати списки найдостойніших, тих людей, які на сьогоднішній день будуть представляти громади, людей, країну в парламенті. Я хочу звернутися до кожного з вас. І я впевнений, що кожен розуміє, яку відповідальність він несе. Він повинен знати мету, для чого він прийшов в політику, що він хоче зробити. І ні в якому разі не поміняти свої пріоритети, не поміняти партійні пріоритети, задекларовані позиції. І кожен повинен розуміти відповідальність кожного перед суспільством, перед громадою, перед командою. Я впевнений, що ми зможемо це зробити. Ми розуміємо, що нам необхідно змінити країну. І я впевнений, тільки ми зможемо це зробити. Настав час удару. Дякую.
Я думаю, что эта партия сможет защитить меня и таких, как я, от бедности, нищеты и несправедливости.
Можна багато що казати на цю тему, але в цілому, думаю, вона одна з небагатьох, з небагатьох, яка заслуговує на те, щоб дійсно була в владі.
У них поки що програма непогана.
И Виталий Кличко уже смог прославить Украину. И я думаю, что, в принципе, если он, э, я надеюсь даже, что он станет президентом Украины, <laughs> честно говоря, ну, если будет баллотироваться.
Та щоб він комусь ударив, кому треба.
Знаєте, як так як вони називаються, хай вони так і діють.
Я, Віталій Кличко, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом,
поділяючи програмні засади і принципи політичної партії «УДАР»,
Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету
втілення в Україні поваги до свободи людини,
верховенство її прав, потреб та інтересів,
утвердження єдності країни,
громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії,
досягнення цілей європейської інтеграції України,
інтегрованості її у сучасний розвинений світ.
Перед українським народом, своїми виборцями, колегами урочисто присягаю.
У разі обрання мене народним депутатом України
дотримуватися програми партії «УДАР»,
усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів,
спрямованих на реалізацію захист прав людини і громадянина,
подолання корупції, створення країни рівних можливостей,
європейську інтеграцію України,
не голосувати за законопроекти,
які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову.
Увійти до фракції партії «УДАР»,
перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту.
За жодних обставин не входити до альянсів з партією регіонів та її сателітами.
Суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог,
які висуваються до народного депутата України,
а також партійної фракційної дисципліни.
Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу,
зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.
Голова партії «УДАР» Віталій Кличко.